Привіт, дорогі тельці, висхідні тельці та місячні тельці. Я нагадаю вам, що ви на каналі ведичної астрології. Ми тут саме дивимося знаки зодіаку по сидеричному зодіаку, по ведичній астрології. Якщо ви не знаєте, який у вас місячний знак зодіаку та висхідний знак зодіаку, ви можете написати свою дату, точний час і місце народження в коментарях, я допоможу вам дізнатися. От, погнали! Телець, да? Телець або місячний, або висхідний. Для тельців у нас це місяць нових можливостей, місяць розширення. Хтось з тельців, можливо, завагітніє, хтось з тельців кудись інвестує, хтось з тельців стане, можливо, якось на нову посаду. Тобто, в принципі, енергія у вас буде, бажання у вас буде, цілі у вас будуть. І, в принципі, у вас іде отака от прям активність. Головне, що ви нею користувалися, тому що дуже велика вірогідність для тельців війти в свою зону комфорту, знаєте, ну і типу нічого не робити, тому що так нормально, так комфортно. Не лінуйтеся, будь ласка, навіть якщо у вас все є на блюдечці з голубою кайомочкою, будь ласка, рухайтесь, тому що, в принципі, для вас Марс заходить в перший дім гороскопу, це дуже-дуже активний, класний, продуктивний період, коли ви можете зробити щось супер-супер мощне. Також партнер і взагалі, в принципі, відносини, вони можуть на вас якось впливати. Можливо, партнер якось підтримає вашу ініціативу. Можливо, партнер вам у чомусь допоможе. Можливо, ви навпаки дасте якусь ініціативу своєму партнеру, він такий: о, да, давай там, і підтримає вас. В принципі, якісь такі можливі навіть авантюри зі своїм партнером. Можливо, для декого це будуть знайомства, причому це можуть бути такі прям класні знайомства з такими хорошими людьми, знаєте, можливо, з якимись там людьми з елементом там наставничества, там людина-вчитель. І оці люди, да, такі вчителя, типу, вони будуть впливати на вас, на вашу особистість в цьому місці, ну або ваш партнер, да, ваша друга половинка, вона також може впливати на вас у цьому місяці. В принципі, йде концентрація в більшості на четвертий дім гороскопу. Четвертий дім – це все, що пов'язано з нашим місцем проживання, з нашим домом конкретно, да, це наша батьківщина, це наші близькі люди, це наш душевний стан, це наше сердечко. От, тому для вас всі оці питання, наприклад, мама, поїхати до мами, у мами день народження, подзвонити мамі, подзвонити близьким людям, це все стане для вас актуально. Для декого може бути поїздка або відлучка з дому, або повернення туди, де ви, ну, наприклад, народилися, да, жили, де жила там ваша мама, де пройшло ваше дитинство, також може бути такий момент. Для декого можуть бути подорожі за кордон, витрати за кордоном, або якісь такі взаємодії за кордоном з іншими культурами, з іншими державами, або з документами, які стосуються оцих всіх моментах.
В принципі, є тут така і нервовість в цьому місяці, можливі навіть, ну, реально такі прям нервові якісь моменти, типу, щось вас десь взбісило, хоча, да, тельця взбісити дуже, дуже складно, але от в серпні місяці це, в принципі, можливо, і ви можете прям реально вспилити, тому намагайтеся бути максимально такими спокійними і адекватними. Можуть бути нюанси з транспортом. З транспортом це для тих, у кого взагалі є машина, ну, або транспортний засіб будь-який, наприклад, та, велосипед — це також є транспортний засіб. Вам треба бути максимально обережніше, тому що тут можуть бути якісь такі або проблемки в цій зоні, ну, типу, там, знаєте, колесо спустило, або якщо ви пішохід, просто будьте обережніше, коли ви там переходите дорогу в неположених місцях. В кінці місяця і вже переходу у нас тенденція на вересень, можливо, якісь такі важливі зміни для вас. От це можуть бути ті зміни, які вже назрівали колись. Можливо, весною вони назрівали, і зараз вони якби будуть розкручуватися, або ви будете повертатися до тих ситуацій в роботі або в стосунках з людьми до тих ситуацій. Можливо, буде повертатися туди, де ви були весною. Можливо, ви були весною за кордон, і ви за кордоном, да, і ви будете повертатися за кордон. От такий у вас, в принципі, серпень, як на мене, він досить непоганий. Якщо ви будете приділяти час собі, своїй активності, своїм близьким, своїм подорожам, от, ви отримаєте дуже-дуже багато можливостей. Гарного вам серпня, дорогі тельці, не забудьте підписатися на мій канал. Дякую за увагу!